Ні, ні.
Ось о, хороший.
Добрий день, Ірина Віталівна. По чому ось така дуже гарна мені подобається оця квітка? Скільки вона?
Ну, не знаю, треба по фото дивитися. Його дуже.
А отака ножка для лавочки, яка ж класна. Моя мрія таку лавочку красиву. Скільки ти казала вона десь? Тисячу, да?
Пара десь виходить півтори тисячі.
Чого собі?
Бачу, воно вже.
Боже, яка тут краса. Подивись, як ми робили ворота, як ми робили ворота. Люди, дивіться, може кому треба. Під, під...
Да, місто Житомир, приїжджайте.
Місто Житомир напроти Глобала. Моя красуня.
Оці ручечки такі, вони, ну, для всього.
Де, що це ми брали? От таке ми теж брали.
Такі теж ми
І підожди.
Оці завитки теж, да, що хочеш можна.
брали, да.
Мені завитки.
Ось такі завитки, до, менші, більші.
Боже, яке жиро красиво. Та тут теж поприваровано, так красиво. Воно це все украшення, оця кованка.
Я їх укладував і переварував. Ша, шаги.
Ко... Не кованка, правильно як?
Ну це ж ковка, да.
Ковка.
Ковані елементи.
Отакі я брала квіточки, я їх покрасила. Вони стоять годами спеціально такою цією воду, ну, на водній основі.
Угу. Дуже багато.
Розводила, дуже гарно. Тут стільки його всього є. Ірина Віталіївна, це ви тут працюєте, да? Директор? Чи це вона, чи це вона обіжає?
Мене ж типа командою, ну да.
<laughs> Ні, вона добра. Молодці, дуже гарно все. Хай вам, хай вам Боженька допомагає.
Бачиш? Спасибо.
Отак от.
Оце, а це не низенька буде лавочка?
Ні.
Ні, це якраз лавка, да.
А ну, ось
Ось до,
Вон, бачиш, вона ось так
це.
да.
виглядає на комп'ютері.
Ух ти, боже, як красиво.
Це так.
Це ця перемічка, це вона теж у вас є, да?
Угу. Да, це ось ці. Ні, оце вже купляється окремо. Це ти звариш, вона є, да.
Ну, є вона теж. А скільки вона, ця перемічка?
І отакі штучки. Ні, о- оце виходить, оцей комплект виходить тисяча сімдесят дев'ять.
Я не знаю. Ага, то я тобі скажу, що а що? Це ж метал, звісно.
Ну, то да, ну.
Ну то, то, то він вже зроблений, ти тільки з'єднав і все, і поставив.
І це і для столов все є, да?
І на, і на стол оце воно теж є.
Та дуже багато всього. У нас асортимент дуже великий.
Ні, то тут вибор великий. І цього було менше.
Дуже велике.
Дуже приходять люди, кажуть, що вибір у нас великий.
Угу. Ну, звісно, красота не, красота неймовірна.
Тут сразу можна і ворота кліпати сразу. Раз, раз, раз.
То дуже красиво все виглядає. Ви знаєте, скільки...
Я собі став да ремонтую, тут приходить ця начальниця, каже, ви ще сьогодні давайте бігом, бо ще сьогодні треба і погрузити ліс, і кажу.
Де той садовий центр?
Бачиш.
О, м.
Там стільки всього такого додому.
Ну да.
А що ти шукаєш?
Да?
Хороша якість дуже. Метал хороший.
І буває таке, знаєте, воно видно, що це дуже, дивіться, які ці. Я не розумію, для чого це, ну. Дивіться, які гарні.
Ні, а далі.
Є, що тільки хочете. Що тільки хочете є. Все є. Тепер це воно вже готове для ворот. Таке, як ми варили з Віталіком.
Може тако ці стенди покажи, ото, які всякі фігурки.
Щас, щас. А це все вже є даже. Разні виноградики. Ну, дуже багато всього є. Дуже багато.
Маленький.
Це все треба його розфасувати.
А ми?
А таке я такі просто спало щось, бачиш, з цих всяких.
О, я хочу на цю.
Ну, нажимаю.
А скільки стоїть? Я хочу.
триста вісімнадцять буде. дванадцять тисяч.
Дивіться, яке вже всяке готове.
Скільки?
п'ять тисяч.
Дивіться, яке красивеньке.
Це.
Ви бачите?
Мама, це скільки стоїть?
п'ятнадцять тисяч. Це всі ворота.
Вибор дуже хороший.
А це?
Три метри.
Це для лавочки. І це для лавочки, по-моєму.
дванадцять тисяч.
Це є теж дось для лавочки вже це, да? Комплект? Десь ти показувала ці такі, да?
Mm-hmm. Да, да. Це не комплект, це частинки,
Мама, це. Мама, а це?
Ну, да, частинки, що потім.
елементи.
А це скільки стоїть?
Це балконна огорожа. Блін, то класно вообще, диви. Да. Може, хай дівчата походять, вона класна, молодець.
Що?
Працює. Дуже розумний.
То я знімаю. Хай буде, чи це
Да, Назар, я тобі рекламу роблю.
Ага, спасибо.
Назар Вікторович?
І на Аліекспрес відправить, так?
Прикинь.
Дуже гарні, звісно. Вироби дуже гарнющі. Я просто балдею.
Значить, не
Вообще. Дивіться, все є, все, що тільки треба.
Оце, цей, да. Ні, забор якийсь говорить.
Дуже гарні, звісно. Дивіться, лист, листочки, які гарні.
Тут ти гортаєш донизу і дивишся, з яких елементів складається, щоб зробити квітку. А це краска, яка в нас є.
Оце?
Угу. У нас її немає.
Я хочу тут сюди назвати.
Ай, нет, стоп.
Такі гарні, ковані вироби. Вироби ж, правильно я кажу. Я не поняла, для чого це таке на стіні.
Там.
Для чого воно?
То теж на що, можна заборчик робити, можна що хочеш, ну це на великі ворота
Ну, як
Боже, так,
воно вставляється.
огорожа, да. Ну, що хочеш, ну, типу,
боже, так красиво, що вообще.
Це орнамент.
Що хто що придумає, для чого примі-
всі ж по-різному, да. Хто як хоче, хто
Воно
примінять будуть?
куди хоче, туди і ліпить.
вставляється, типа, в це, де чисте.
Мама, иди сюда. Скамейки выбери.
Угу.
Вот скамейки.
Таку прикольно, да, нам біля дому зробив.
Да, бег.
Не біля хати. Вже біля дому, біля хати.
Я дома бегать. Мама, це що?
М?
А це що?